Нема води, у нас басейна, то ми все спасаємося з басейна вона.
Запаслися басейною, да. Ну,
Галині Павлівні сто один рік. Вона одна із перших отримала дві п'ятилітрові баклажки із питною водою для себе та свого сина. Жінка каже, у своєму житті пережила не одне горе – три голодомори, Другу світову, відбудову після війни. Та не думала, що країна-сусід може вчинити таке зло. сімдесятирічний син пенсіонерки розповідає, біду відчували, тому город цього року не засадили. А коли дізналися про підрив ГЕС, одразу запаслися водою.
Да, у меня полный-полный налитый, да. Четыре куба, да. Ну, это опять, ну, на месяц максимум. Не помыться, ничего, вот, только готовить. Да, это питьевая вода, да. Я как раз залил воду, и через день ее отключили.
Постачання води припинилося у п'ятницю дев'ятого червня, каже голова Грушівської громади Сергій Мариненко. Сім населених пунктів громади, а це шість тисяч п'ятсот мешканців, залишилися без води. Родзинкою цих територій було вирощування плодово-овочевих культур. Тепер же потрібно шукати нові способи для поливу.
Сьогодні цистернами нам привозять технічну воду. Займаємося розвозкою по селі. Ну, зараз дощ трошки нам допоміг, що буде далі. Будемо старатися забезпечувати і технічною, і питною водою. Будемо вирішувати, у нас є річки, будемо перекачувати, закачувати. Ну, люди, у людей є багато цистерн, які на, на колесах. Є у нас автомобілі з цистернами, які нам дають і наші агровиробники.
Поруч з громадою вода відійшла від берега на майже п'ятсот метрів, каже Сергій Мариненко, а водойми поступово перетворюються на пустелі. Грушівська громада є єдиною на Дніпропетровщині територією, де неможливий центральний водозабір. Продовжується завіз води мешканцям. Місцева влада звітує, тримає ситуацію під контролем.
Грушівська громада на сьогодні отримала двісті сорок тонн питної води і двадцять тонн бутильованої води, яка була надана за допомогою обласної військової адміністрації. Частина Апостолівської громади також без централізованого водопостачання. І там також задіяний графік підвозу води як автотранспортом, і залізна дорога, сто двадцять тонн води питної підвезено залізною дорогою.
В свою чергу Центр контролю та профілактики хвороб посилив перевірки води у містах Кривий Ріг, Марганець, Нікополь та Апостолове. Все через можливість зараження холерою та кишковою паличкою. Фахівці постійно визначають якість та вміст води.
Визначили шістнадцять моніторингових точок за різними показниками. Дослідження проводяться двічі на добу. Наразі все в нормі. Доки рівень води не врегулюється, зробити висновки про наслідки для довкілля складно.
Наразі Рада оборони Кривого Рогу закликає мешканців до економії води там, де вона є. Подаватиметься вона за графіком з п'ятої до восьмої ранку, а також з сімнадцятої до двадцятої вечора. Максим Фандій, Наталія Москаленко та Павло Ґрунт. Новини дев'ятого каналу.